Що таке кармічний нахил і як він формується? Чому ті самі емоції повертаються знову і знову в подібних ситуаціях? Чи навіть коли ми просто згадуємо ті самі ситуації, ми переживаємо знову і знову ті самі емоції і ті самі думки. Кожного разу, коли виникає якась думка, якась емоція, яка є реакцією на певну ситуацію, це може бути зовнішня ситуація, це може бути наш ментальний стан, це може бути навіть якась думка, і ми можемо мати емоційну реакцію на нашу думку. І от кожного разу, коли ми маємо оцю реакцію, якщо в цей час ми не усвідомлюємо, що думка, чи ситуація, чи емоція є, по суті, невід'ємна від природного стану Будди, є невід'ємна від цієї основи, тут є нерозпізнавання. І от коли ми переживаємо якусь думку, і в цьому немає розпізнавання того, що воно постає із природи свідомості, що в своїй основі воно є невід'ємне природи свідомості, оце перша отрута нерозпізнавання або невідання, нерозпізнавання того, що все, що проявляється, має в собі одну суть. І коли є нерозпізнавання того, що все, що проявляється, має в собі одну єдину суть, тоді виникає хибне бачення відокремленості. І тоді ми навіть свої власні думки і емоції бачимо як окремі від себе і реагуємо на свої власні думки, на свої власні емоції. І тоді, коли немає цього розпізнавання, і коли ми сприймаємо все як розділене, як відокремлене, тоді виникає потяг або відраза на все, що ми сприймаємо, ми маємо реакцію або прийняття, або неприйняття, або бажання, або осоружності. І оце прийняття і неприйняття виникає тільки, якщо немає розпізнавання. І тоді на основі цього прийняття виникає бажання, виникають скнарність, жадоба і все, що пов'язано з бажаннями. На основі осоружності виникають такі негативні емоції, як злість, як заздрість. Отож, на основі оцих трьох отрут нерозпізнавання, бажання і осоружність і постають всі негативні емоції. І гординя, і жадоба, і заздрість, і бажання щось для себе за рахунок інших. Оці емоції, які годують наше его. І кожного разу, коли ми маємо певну реакцію, емоційну реакцію на будь-яку ситуацію, тоді, коли немає оцього усвідомлення і розпізнавання, така реакція формує відпечаток в нашій свідомості. Це такий відтиск, який насправді є зерном нового кармічного поставання. Кожен раз, коли ми діємо тілом, мовою і свідомістю, коли ми виконуємо будь-яку дію, коли ми маємо будь-яку реакцію на будь-що, ми створюємо карму, яка потім дозріває певними ситуаціями і певними обставинами, і навіть певними ментальними станами. Отож, коли оце дозрівання відбувається, і ми опиняємося знову в новій ситуації, ми маємо певну реакцію і цією несвідомою реакцією засіваємо оці нові кармічні зерна, то рано чи пізно вони поставатимуть подібними реакціями і подібними ситуаціями. І тому кожного разу, переживаючи подібну ситуацію, ми маємо тенденцію переживати подібні емоції, мати подібні думки і діяти подібно до попередньої ситуації. І тому кожного разу, коли ми згадуємо про щось і маємо ту саму реакцію, ми несвідомо засіваємо зерна до того, щоб мати подібну реакцію в майбутньому знову і знову. Це, власне, так також працює травма. Коли ми згадуємо травматичні пережиття і немає усвідомлення і розпізнавання, ми матимемо тенденцію переживати такі самі емоції знову і знову і знову. І це відбувається по колу. Наші кармічні тенденції диктують нам оцю звичку реагувати подібним чином на подібні ситуації. І врешті-врешт, оця звичка стає настільки потужною, що вона працює, немовби програма, незалежно від нас. Не ми вирішуємо, як ми реагуємо на певну ситуацію, а наша кармічна тенденція вирішує, яку саму емоцію ми продукуємо в певній ситуації. І отак, без усвідомлення, ми знову і знову формуємо подібні кармічні звички, і тому знову і знову переживаємо подібні ситуації, які знову формуватимуть ті самі кармічні звички. І вихід із цього є тільки робота з усвідомленням.